На добрий зачин за християнським звичаєм «Боже, нам єдність подай» щиро звучало зі сцени Мостищанського народного дому із вуст учасників народного аматорського хорового колективу цього населеного пункту Калущини недільної пори. Адже уже вчетверте підтверджували своє звання. Історія створення колективу сягає в глибоку давнину, ще від часів першої згадки про село. Відтоді він є нашою окрасою, з гордістю зауважує мостищанський сільський голова Галина Пукіш.
Наш хор Мостищанський – це є окраса села, це є гордість нашого села. Хор існує дуже давно. Хор, ну, якщо брати історію, наше село, перша згадка про село 1551 рік, то вже в 1670 якомусь році вже є згадка у Львові в архіві є згадка про хор у селі Мостище. Значить, традиція тягнеться віддавно, хор підтримує репертуари, виступає на різноманітних фестивалях.
Незбагненне звучання тембрів, здавалося б, переплелося в унісон із трепетом сердець, незабутні мелодії, глибина української пісні. Усе це вони, учасники Мостищанського народного аматорського хорового колективу. Переможці численних конкурсів та фестивалів, візитівка культурно-мистецького напрямку села, каже провідний методист вокально-хорового жанру навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Лещишин.
Я бачу, що це славне культурне село з давніми народними культурними хоровими традиціями. Мені дуже приємно сьогодні бути у вас, бачити такі прекрасні костюми, три види костюмів, три комплекти. Це не кожен народний хор має в області. Мені дуже приємно подякувати сьогодні пані голові за те, що вона так підтримує культуру, що народний дім села Мостище став переможцем обласного конкурсу клубних закладів нашої області.
Наше життя не лише слова, а й спів. І приємно, коли він лунає із вуст учасників хорового колективу, що є наче однією родиною.
Всі учасники хору і наш керівник є дуже особливими. Напевне, є такою, я тверджу, це такою великою родиною. Там такі родинні династії протягом уже багато-багато років, які змінюють один одного.
Я пишаюся нашим колективом, бо без них однозначно не було б мене. І знаю, що разом ми досягнемо ще більших висот, розчулено зазначила цього дня керівник народного аматорського хорового колективу села Мостище Марія Литвин.
Я найперше хочу подякувати своєму хоровому колективу, тому що якби не він, то би не було і мене. Тільки завдячуючи їм, цим людям, цим трудягам, які залишають вдома свої сім'ї, свої турботи, свої роботи і йдуть сюди на репетиції. Сьогодні показали такий високий рівень. Я дійсно щиро вдячна. Я горджуся, що я з цього села, що я очолюю такий колектив, і я думаю, що ми досягнемо ще високих висот.
А многая літа для присутніх у спільному виконанні розставило вдалий завершальний акцент заходу.